Усім привіт! У цьому відео хочу розібрати з вами 7 найпоширеніших міфів про фондовий ринок. Це відео буде особливо корисно для новачків, якщо ви тільки починаєте знайомитися з темою інвестування і не хотіли б наступити на всі граблі підряд. Або якщо ви вже почали інвестувати і понесли перші втрати на фондовому ринку, то швидше за все ви попалися на один із цих 7 міфів. І чим швидше ви дізнаєтесь, на який саме, тим краще буде для вашого бюджету. Ну що ж, поїхали! Міф номер 1. Ти маєш бути ну дуже розумним, прочитати 1000 книжок, пройти 325 курсів, 25 марафонів, і тільки тоді тобі можна вже починати інвестувати. Загалом вся індустрія влаштована таким чином, що тобі постійно доноситься інформація з різних джерел, що ти маєш постійно навчатися, розвиватися, все знати, слідкувати за всіма новинами, читати Bloomberg, Yahoo Finance, Finviz, мати 325 підписок на різні ресурси. А якщо ти цього всього не маєш, а тим більше не розумієш фінансову звітність, то все, тобі капець. Але пам'ятай, це все робиться тільки для того, щоб ти купив платну підписку на телеграм-канал, пройшов якийсь курс, знайшов ще якусь, не знаю, платну історію, консультацію і так далі. До речі, якщо ти вперше на моєму каналі, то тут я нічого не продаю і нічого не впарюю. Я працюю брокером в інвестиційній компанії, а тут просто ділюся своїм досвідом, щоб ви знали те, що знаю я, і не наступали на ті граблі, на які мені довелося в свій час наступити. Особисті фінанси і називаються особистими, тому що це та річ, яку ти сам для себе маєш усвідомлювати, що ти робиш, для чого ти це робиш, як довго це ти робиш, звідки ти почав рухатися і куди ти йдеш. Тобі не треба 35 інвестиційних експертів, щоб почати нарешті рухатися. А коли ти знаєш уже, що тобі потрібно, тоді ти можеш, звичайно, знайти спеціаліста, який тобі допоможе прискорити цей твій рух. Поїхали далі. Міф номер 2. Якщо ринок впаде, то ти втратиш всі свої інвестиції. Якщо ти купуєш активи на фондовому ринку і їхня ціна сьогодні падає, скажімо, там на 10, 20 чи 30%, це не означає, що ти вже втратив ці гроші. Це тільки твій паперовий збиток, доки ти не продав акції по нижчій ціні і не зафіксував уже збитки реальні. Коли на ринку розпочинається криза, перше, що варто зробити, це заспокоїти себе. Треба трохи менше дивитися різних відео, читати різних новин, де пишуть, що все пропало, все погано, там ринок падає, таке падіння, якого раніше ніколи не було. Повірте мені, падіння були, були такі самі, були більші, були гірші. І це абсолютно нормально. Треба просто заспокоїти себе, заходити не так часто в свій рахунок брокерський, перевіряти там кожні 3 секунди, там акція упала на 1%, на 2%, а що робити? Ну, нічого робити не треба, треба вести себе спокійно, тримати себе в руках.
І взагалі, якщо ми подивимося з вами на історію, то ми побачимо, що економіка – це штука циклічна. Ми вже пережили там десяток різних криз. Якщо ми згадаємо найближчі, це там криза доткомів у 2000 році, у 2008 іпотечна криза, потім ми мали коронавірус кризу, зараз у нас 22-й рік, тут взагалі відбувається купа різних жахливих речей, ще одна криза. От, ринок переживав всі ці етапи, і якщо ми подивимося, то інвестори, які інвестують на довгостроковому таймфреймі, вони завжди, в принципі, вигравали від того, що спокійно пересиджували всі ці моменти, і зайвий раз вони просто не дьоргалися. Міф номер 3. Відсотки збитку дорівнюють відсоткам прибутку. Інвестори, особливо початківці, дуже часто роблять цю помилку. Ви маєте навчитися правильно рахувати свої доходи та збитки, особливо якщо ви довгостроковий інвестор, то це ще важливіше. Отже, в чому тут помилка? Якщо у вас є акція, припустимо, вона коштує $100, і на ринку йде криза, відбувається падіння ціни акцій, і вона падає зі $100 до 50. Тобто падіння наше складає 50%, рівно в половину. Тепер у нас наступна фаза ринку, йде відновлення, все у нас супер, і ця акція знову виростає на 50%. Але 50% від суми вже в 50, тобто загальна її ціна нова становиться плюс 50%, це $75. Якщо ми порівняємо відсотки, ми бачимо тут 50 і тут 50. Але по факту цифри зовсім різні, було 100, а стало 75, ми втратили 25 посередині. І на цей трюк попадається дуже багато людей, хоча б здавалося, що це дуже елементарна шкільна математика. Міф номер 4. Чим більше різних акцій я маю, тим більше диверсифікований мій портфель. Частково це дійсно так, але у мене в портфелі може бути, наприклад, 25 різних акцій, але всі ці акції є компаніями, які добувають нафту. І це у мене зовсім погана диверсифікація, тому що якщо ми згадаємо 2020 рік, у нас коронавірус, криза, ціна нафти падає, мій портфель би, упав би відсотків на 80. Хоча я був би впевнений, що в мене класна диверсифікація, у мене різні класи, ну не класи, у мене різні акції. Але в тому то й річ, що у мене всі ці акції були б з однієї сфери, з одного сектору економіки. Тобто це зовсім не диверсифікація. Правильна диверсифікація – це коли ви маєте акції різних сегментів ринку. Тобто тут у вас можуть бути, там, наприклад, нафтогазовидобувна сфера, а тут взагалі якісь там технології, Google, Facebook і так далі. Плюс ще може бути диверсифікація за різними класами активів. Тобто, що я маю на увазі? Можуть бути акції, можуть бути облігації, можуть бути ще якісь там опціони або взагалі там цінні метали.
От, це вже буде більш правильна диверсифікація. Правильна диверсифікація, коли ваші активи рухаються не в одному напрямку весь час. Тобто у них, якщо говорити економічними термінами, різна бета. Бета – це те, як ці акції корелюють між собою. Наприклад, круто, коли одна там акція росте, а інша залишається на місці або падає. Це значить, що в них різна бета. Але якщо всі акції рухаються разом, тобто це всі там акції компаній, які добувають нафту, і вони всі разом рухаються там наверх або разом падають. Якщо ваше портфоліо складається з таких компаній, то, ну, зрозуміло, диверсифікації там ніякої, ну, немає, говорити немає про що. Міф номер 5. Акції треба купувати тільки на дні і за найдешевшою ціною. Скільки б ви відео не подивилися на Ютубі, Тіктоці чи ще десь, ви точно знайдете таке, де вам розкажуть, що правильно купувати акції на дні ринку, а продавати на його вершині. Ну і з цим дуже складно сперечатися, тому що, ну, це дійсно звучить круто, правильно з точки зору математики, але є одне велике але. Це все розказують уже в ретроспективі. Тобто я можу сказати, коли там у 2022 році у нас акції падали, коли росли. Але якщо ми дивимося, наприклад, вперед, там на 2024 рік, ну, я вам цього точно не скажу. А той, хто це скаже, ну, це просто шарлатани, люди, які роблять це для того, щоб продати там якісь інфопродукти чи ще якісь, ну, не знаю, певні речі. Найкращий підхід для довгострокового інвестора – це залишатися в ринку просто завжди. Завжди, не дивлячись на сніг, град, не знаю, кризи, війни і так далі, просто весь час залишатися в ринку і весь час купувати активи. Тоді 100% ви купите активи і тоді, коли вони були на дні, і тоді, коли вони були на вершині. Так, у вас не буде найкращої ціни покупки, але ваша середня ціна, вона буде кращою, ніж якби ви зайшли на всю суму там, коли ринок був на вершині. А вгадати, де те дно, ну чесно, це марна затія. Ви будете просто ловити рукою цей падаючий ніж, і якщо ви зайдете невчасно, то ви далі понесете збитки просто тому, що ви зайшли, а ринок далі падає. Ще можна розглянути одну ідею, вона трішки відрізняється від попередньої і заключається в тому, що, ну, не варто купувати весь час. Якщо ви бачите, що криза і ви дійсно боїтеся заходити туди в цей період, ви можете дочекатися, коли ця криза мине, ринок почне відростати. Так, ви втратите якусь там частину дохідності за рахунок того, що ви не купували там, коли ринок був на дні, але, ну, ви побережете свої нерви. І тут це вже залежить від того, який ви інвестор, готові ви брати цей ризик чи не готові. Кожен це має вирішити для себе сам. Міф номер 6.
Я куплю конкретно цю акцію, тому що її ціна дуже сильно упала. Коли наступає криза, всі активи на ринку падають в ціні. Але купувати все підряд тільки тому, що воно стало дешевше, ну, загалом це дуже тупа ідея. Ви йдете по вулиці, бачите, валяється 100-гривнева купюра. Класно, ви її підібрали. Ну, але ж ви не будете підбирати, якщо хтось виплюнув жуйку і вона там лежить поряд з тою 100-гривневою купюрою. Тут така сама ситуація. Розкажу вам ще одну цікаву, але вже прикладну історію. У Штатах на цю тему проводили спеціальне дослідження. Припустимо, що у нас є дві акції: акція А і акція Б. Акція А коштувала раніше 50 доларів, а виросла зараз до 100. А акція Б коштувала 100, а зараз упала до 50. І от в чому була суть дослідження? Дослідники, психологи, вони перевіряли, як люди відносяться саме до акцій, які ростуть, і акції, які падають, якщо вони хочуть купити саме цю акцію. І от, ну, результат дослідження, він всіх дуже сильно здивував, тому що людям психологічно легше купляти ті акції, які падають. Це нас навчили маркетологи, тому що ми дивимося, ага, знижка, клас, по знижці треба купляти. А якщо ми бачимо хороша акція, да, вона нам подобається, але вона там за півроку виросла плюс 10%, ми чекаємо, так, ага, вона подешевше, я її потім куплю. А вона не дешевше, вона хороша, в неї все супер, прибутки генеруються, і вона далі росте в ціні, а ми далі дивимося і думаємо, блін, вона знову подорожчала, не буду її брати, подивлюсь на оцю от акцію А, там чи Б, я вже перепутав де яка була сотню, а зараз 50. От вона класно впала, подешевшала в два рази, я її куплю і вона виросте. А вона може не виросте, в неї може бути зовсім погані фундаментальні показники, і вона з цих 50 упаде на 20, на 10, на 5 і взагалі потім піде на делістинг. Ну, от тут такий психологічний трюк уже з нами грає злий жарт. А завдання наше як інвестора – це купувати за розумні гроші хороші активи. А непотріб навіть за дешево не потрібно навіть розглядати до уваги. Міф номер 7. Фондовий ринок вам щось винен. Тут неважливо, новачок ви зі 100 доларами в кишені чи мільйонер, який прийшов на ринок. Ринок не винен ні новачку, ні мільйонеру, абсолютно нічого. Ми інвестуємо на ринку з очікуванням того, що ринок історично має зростати. Але це лише наші очікування. І не треба їх гіперболізувати, тому що коли буде час кризи і ринок буде падати, нам буде реально дуже больно і це може загнати нас в депресію. Саме тому правило номер один для кожного інвестора: перед тим, як почати інвестувати, ви маєте подумати про свою безпеку, створити цей буфер коштів, подушку безпеки, яка буде вас захищати в часи турбулентності, які ми зараз маємо. У цій подушці має бути грошей достатньо, щоб твоя сім'я прожила від 3 до 6 місяців на випадок, якщо відбудеться форс-мажор, Втрата працездатності чи втрата, не знаю, джерела доходів, там, ви звільнилися з роботи. А якщо у вас немає фонду, то вам прийдеться попрощатися зі своїм інвестиційним портфелем. І немає ніякої гарантії, що на той момент, коли доведеться продати ці активи, вони будуть коштувати стільки ж, стільки за них заплатили ви. Може так статися, що ви купили їх, наприклад, в 2021 році, а 2022 рік таке падіння, така криза, яку ми зараз бачимо, і вам доведеться розпродавати ваш портфель, ну і фіксувати значний мінус. А цього б не довелося робити, якщо ви маєте свій резервний фонд. Отже, резюмуємося. Я буду дуже радим, якщо це відео допоможе вам дійсно уникнути хоч одну з тих помилок, про які ми говорили. Це буде означати, що я як мінімум не дарма витратив весь цей час на підготовку цього гайду. Дякую тобі за перегляд. З тебе лайк, якщо все сподобалося, дізлайк, якщо не сподобалося. Готовий читати конструктивні коментарі та зауваження в коментарях. У мене про фінанси простими словами. Підпишіться, якщо досі цього не зробили. Ну і побачимося наступної п'ятниці у новому відео.